Тепло в будинки вінничан розпочнуть подавати тридцятого жовтня. Про це повідомив міський голова Сергій Моргунов. Опалювальний сезон у місті стартував на початку місяця. Тоді теплоносій подали до закладів освіти, охорони здоров'я та соціальної сфери. Для житлового фонду підключення відтермінували у зв'язку зі станом енергетичної системи країни, яку ворог постійно атакує, а також через теплу погоду. Насамперед послугу отримують ті будинки, мешканці яких мають мінімальну заборгованість за теплопостачання за попередній опалювальний сезон. Також швидкість появи тепла в квартирах залежить від наявності акту готовності будинку до підключення опалення. Їх наразі мають не усі О С Б Б. Під час запуску централізованої системи опалення усі служби працюватимуть в посиленому режимі, аби забезпечити помешкання містян теплом якнайшвидше.
Відповідно до доручення Вінницького міського голови Сергія Моргунова, з завтрашнього дня, тобто з тридцятого жовтня, ми запускаємо подачу теплоносія до мешканців міста Вінниці, до житлового сектору. Мережа заповнюватись теплоносієм буде поступово. Тобто необхідно буде один-два дня для того, щоб повністю заповнити мережу теплом. В певних регіонах міста тепло може з'явитися раніше, ніж в інших, але це технічно чисто виклик, ось ми повинні це пройти.